Друзі, вітаємо вас на каналі Український подкаст номер 1. Говоримо про актуальні геополітичні події з Петром Олещуком, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Петро Миколайович, бачив новину, що Північна Корея збирається відправити нову партію військових, зокрема військовий персонал, інженерів та інших технічних спеціалістів до Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це реальність чи це якась чергова путінська афера пропагандна, що його підтримують в світі і будуть посилювати його армію?
Я думаю, що реально, тобто я думаю, що в принципі, оскільки всім суб'єктам і учасникам цієї угоди, і Росії, і КНДР сподобалася ця ідея продажу військовослужбовців за гроші, Путіну їх, очевидно, не вистачає, а от тому він не проти продовжити ці відносини із північнокорейським режимом, купувати де-факто у нього військовослужбовців для закриття тих напрямків, в яких йому, в принципі, своїх не вистачає. Їх, очевидно, не вистачає. Причому мова може йти як і реально про якісь інженерні війська, і, відповідно, для росіян це відкриває можливості, наприклад, своїх представників інженерних військ переводити в штурмовики і направляти на фронт, так і, знову ж таки, про залучення військовослужбовців КНДР під виглядом якихось інженерних частин, знову ж таки, для участі в якихось штурмових заходах. Тому що, очевидно, вони можуть вважати, що для участі у війні на території України от якось так не дуже добре фіксувати наявність безпосередньо військовослужбовців КНДР в якості учасників цих бойових дій, тому от вони можуть це все відповідним чином камуфлювати. Але те, що ці відносини будуть тривати, це факт. Тому що Путіну явно не вистачає військовослужбовців, незважаючи на всі відповідні призови і ці всі інші мобілізаційні програми. При цьому Путін все ще не хоче оголошувати мобілізацію загальну із політичних причин. Він хоче продовжувати агресію проти України, виходячи із нинішніх факторів і нинішніх засобів, і сподівається здобути відповідного результату, спираючись на наявні методи ведення війни. Тому тут йому, звичайно, Кім дуже сильно допомагає, надсилаючи цих військовослужбовців, і з точки зору і Путіна, і Кіма це взаємовигідна угода. Тому, звичайно, вони продовжуватимуть цю співпрацю, ну, так само, як і купівлю північно-корейської зброї і багато чого іншого. Тобто для північно-корейського режиму це шанс заробити багато грошей.
А от на вашу думку, чому Путін не оголошує мобілізацію в Росії? Чи не вигідніше буде йому реально наловити росіян на вулицях, кинути їх на фронт, ніж купувати солдатів з Північної Кореї? Так, це не найдорожчі солдати, я впевнений, що там у Кіма прайс-ліст він не досить невисокий, але все ж таки у нього є 140 мільйонів населення у Путіна. Чому він не використовує цей ресурс, а йде до союзників?
Ну, я думаю, що там є низка відповідних причин, які відомі Путіну, але які, в принципі, за межами Росії, за межами російської еліти не сильно відомі. Але там, очевидно, вони є. Інакше би Путін просто би оголосив мобілізацію та і все. Можливо, в результаті оцих всіх різноманітних програм по призову за гроші вони призвали, в принципі, всіх, хто реально хотів, хоч якось кого можна було на фронт відправити. Всі інші, ну, тут одразу, я думаю, що тут багато не сильно очевидних причин, але які, тим не менше, для Росії зрозумілі. Ну, ми ж бачимо, що, наприклад, під час і мобілізаційних кампаній, всього іншого, була дуже сильна диспропорція між різними регіонами і різними етнічними групами у призові в армію. Тобто є, наприклад, регіони і якісь там національні республіки, в яких фактично всіх уже вигребли, а є регіони, які майже війною якби і не задіяні жодним чином. І є велика відмінність між там умовною Бурятією і умовною Москвою. А як тільки він оголосить загальну мобілізацію, стане логічне питання: а чому, наприклад, в Чечні і Дагестані загальна мобілізація не проводиться, вона там проводитись не буде? Ми пам'ятаємо, чим завершилися спроби проводити там часткову мобілізацію. А які-небудь там російські регіони вигрібають уже до останнього. І це може спровокувати дуже серйозну напругу всередині самої Росії, тому що там є дуже серйозні суперечності між регіонами, які формально є рівними одиницями федерації, а реально є Чечня, є Москва, а є, наприклад, там яка-небудь Тверська область. І між ними відмінність просто колосальна. Я думаю, що це теж відповідний фактор. І ще багато неочевидних причин, які не дозволяють Путіну оголосити мобілізацію, хоча він постійно бравує, що він будь-якої миті її може оголосити. Але якби він міг її оголосити, він би її оголосив, і все. З точки зору Путіна, він завжди рухається найбільш простим і найбільш очевидним шляхом. Якщо зараз для нього найбільш простий і найбільш очевидний шлях – це купувати солдата Кіма, значить це для нього найбільш простий і найбільш очевидний шлях саме зараз.
Ага. Ну, в такому випадку ми бачимо, що союзники Путіна продовжують співпрацювати з його терористичним режимом, а, на жаль, у нас ситуація трохи інша. Зокрема, бачимо, що в Сполучених Штатах Дональд Трамп розпустив групу, яка мала займатися тиском на Росію. З чим це взагалі пов'язано? Так, ми бачимо, що Трамп Намагається вибудувати теплий діалог з Путіном, грає з позиції слабкої руки, на мою думку, це дуже помилково, але все ж таки він це робить. Але ну як вже настільки можна здавати задню? Штати фактично 3 роки військово підтримували Україну, там суспільна думка на боці України, Конгрес на боці України, а Трамп робить от такі, скажімо так, досить неочікувані дії. З чим це пов'язано, на вашу думку?
Ну, він хоче перезавантажити відносини з Росією. Причому на таке відчуття, що оці його спілкування із Путіним постійні, вони теж на нього впливають. Я припускаю, що Путін йому просто розказує, що от він там до осені всіх переможе, нав'яже Україні капітуляцію, там більше у тебе ніяких проблем не буде, все підпишуть, буде мир і так далі. Тобто Трамп скидається на те, що Трамп не виходить із того, що війна може тривати, наприклад, довше, ніж після осені, і що йому з цим доведеться щось робити як всередині Сполучених Штатів, так і назовні. Ну, знову ж таки, взагалі оці всі спроби якось домовитися з Путіним, вони абсолютно помилкові, навіть безвідносно до якихось там аспектів, пов'язаних з американською зовнішньою політикою, відповідною традицією, чи там якимись відносинами, моральними оцінками і так далі. Всі американські президенти, які були президентами США за часів Путіна, намагалися з Путіним домовитися. Всі з ним намагалися тепло спілкуватися, зустрічалися, підписували якісь угоди, тиснули кнопки перезавантаження і так далі. Ну, всі хотіли домовитися. І всі начебто домовлялися, а потім це все завершувалося тим, що відносини ставали гіршими і не через позицію американських президентів, а через позицію Путіна. І чомусь Трамп вважає, от саме, що саме він, от той єдиний, хто зможе вибудувати із Путіним стабільні, надійні відносини, які будуть взаємовигідними. Хоча Путіну ці відносини не потрібні, він хоче використовувати Трампа, так він використовує його, він маніпулює ним. Але ж російська ідеологія про те, що Захід – це ворог і проти нього треба об'єднуватися, вона нікуди не дівається. І оця вся ідеологія про те, що там велика прекрасна Росія оточена проклятим гейським Заходом, вона ж теж нікуди не дівається, і вона залишається основою для функціонування режиму Путіна. Тому от на основі чого Трамп вважає, що з ним можна вибудувати якісь довгі, стабільні відносини. Якщо вся історія Путіна – це історія постійної зради навіть найближчих союзників. От з ким Путін не порушив договор? От можна просто зібрати і видати збірку порушених Путіним договорів, і це буде багатотомник. Тому що лише з однією Україною він підписав і порушив неймовірну кількість договорів.
Але Трамп вважає, от саме з ним він чомусь домовиться. Ну чому? Тому що Трамп, в принципі, якоюсь історією особливо не цікавиться і не цікавиться взагалі нічим, що виходить за межі безпосередньо діяльності самого Трампа. Він лише повторює, що оці всі до нього були неправильні, от вони були дурні, недолугі, а Трамп от один єдиний такий геній. І Путін це відчуває, Путін цим маніпулює, але в кінцевому рахунку нічого доброго від цих відносин сам Трамп не одержить, тому що Путін по-іншому не може.
Ще одна цікава новина – це новина The Wall Street Journal, що в Європейському Союзі обіцяють заборонити імпорт російських енергоносіїв, зокрема нафти і газу, до кінця 27-го року. І у мене до вас тут питання, а чому так довго і чому ще ні? Ну невже на світовому ринку немає альтернатив? Ми ж знаємо і про Саудівську Аравію, і про Норвегію і так далі. Тобто є з ким працювати на цьому фронті. Але ЄС до сих пір споживає російську нафту, російський газ. Я десь навіть бачив, що на 20 мільярдів доларів на рік. Ну, це ж дуже великі гроші. Вони Україні половину того, що передають Україні, одночасно передають таку ж майже суму Росії. Чому вони до сих пір цього не зробили? Чого не вистачає? Політичної волі для відмови? Чи, можливо, вони вимушено їм користуються, бо реально ні звідки більше не можуть імпортувати?
Ну, ми ж бачимо, що завжди, як тільки виникають такі питання, постає питання, яке є головною проблемою зовнішньої політики Європейського Союзу, якоюсь узгодженої зовнішньої політики Європейського Союзу. Що Європейський Союз – це конфедерація різних держав, в різних державах є різні уряди, і росіяни досить давно зрозуміли одну просту річ, що їм для того, щоб якось впливати на Європейський Союз, не потрібно контролювати весь Європейський Союз. Достатньо контролювати одну або дві держави Європейського Союзу, чи принаймні мати на них помітний вплив, і через цей вплив здійснювати вплив на всю політику Європейського Союзу. І ми бачимо, є Угорщина, є Словаччина, тільки піднімаються якісь питання, які торкаються інтересів Росії, вони одразу це все блокують. Потім починається цирк із тим, що їх переконують у тому, що треба якимось чином цю ситуацію змінити, або цирк із тим, щоб знайти способи, як це все обійти. А тим часом низка інших держав, прикриваючись Угорщиною, Словаччиною, теж продовжують свої бізнес-відносини, теж посилаючись на те, що у них там якісь особливі відносини, особлива ситуація, там будуть якісь кризові моменти в економіці і тому подібне. Тобто ми бачимо, як якесь місцеве політиканство, воно перекриває загальноєвропейські інтереси, і вони фінансують державу, яка постійно погрожує цьому самому Європейському Союзу, і вже починає переходити від якихось там диверсійних спецоперацій до прямої гібридної загрози нападу на ці держави. Ну, це найбільша проблема Європейського Союзу, без вирішення якої Європейський Союз ніколи не зможе претендувати на реальну геополітичну суб'єктність. Тому що як тільки от вони починають претендувати на цю саму суб'єктність, одразу вилізають всі моменти, пов'язані із внутрішнім устроєм цього самого Європейського Союзу.
Петро Миколайович, дякую за цікаву розмову. А нашим глядачам я дякую за перегляд. Повертайтеся до нас, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки цьому відео, діліться їм з друзями. Ще раз дякую.
Так, не виходьте, будь ласка.